Так, Мерик, де ми зараз?
В ліс.
Нащо?
Шашличок.
Та який шашлик, який сердечок там. Невеличкий пікнічок.
Знімай дорогу. Скажи,
І так, народ, рік назад я тут сам пікніка устраював, тепер я буду тут з ними устраювати пікнік. Якщо то дрова, Мирику, ось тут того.
Треба дрова. Ти що він назбирав?
Ні, то вони тут валявки, ось я тут от минулого разу затушив. Зараз будемо, в общем, все готовий тут. Після цього ми вже його камеру тоді вам включу. І так, ми вже ось для багаття підготовили трохи. І народ, хто повне з минулого року палтицю, якою я тут також сардельки минулого року тут жарив, то вона всього осталася, зараз я на ній цього року теж буду. Давай підпалюй там. Та ти на одному місці, Мирик.
Треба на одному?
Да.
Ого. Його ж балон держати можна за балон чи?
Да. То за нього йому надо. От так. Вогник, вогник, жарко, жарко, да, Мирик? <laughs> Все, тепер хай розгорається.
Воно не особо горить.
Та має розгор... Та зараз ще трохи ще додамо. Тільки так, щоб не занадто багато.
Пацани, кіно не буде.
Кіно буде. Зараз ми.
Чого не хоче гріти? О-о-о. Тобі колись горить.
Зараз.
Робити не гаряче.
А ти що думав?
А ти переживай, як ми будемо його тушити, ми запалитися ним. Фіг запалимо.
Запалтиме.
Пробуй собі своєю запалити.
Зараз. Зараз ще свою попробую тут запалити. Так, зараз. Та де ти там? О, ось.
Ну, листя горить.
Я ще кору додав.
О.
І ось якраз зараз кору підпалюю.
Ну, пошел, да?
О. Да, кора має загорітись зараз. Та свою потуши, Мирик, а то ти все ще зараз спалтиш так. І ми знову її не зможемо розпалтити.
Все.
Ми вже 3 минути питаємося розпалтити вогонь.
Не особо получается. Шашок нема. А пляшка одна.
Та якщо, то ми вже тоді в кінці будемо.
А.
Так, Мирик. А ну подивися, там нормально видно.
Ти що, не бачив?
Та вроді, ну, мені як начебто нормально.
А, видно. Да.
Так, тобі теж ж, да?
Ну, по одній ще.
Спочатку по одній, а потім такого по... Буде.
А де той ножик? В хаті?
Це мій ось.
Ні, а другий.
А другий я ж не брав.
Ні, де він лежить?
Тоді покажу.
Це прям прохромлюється?
Ні, дивись, Мирик, в тебе ти ж брав ножик свій.
Його треба дезінфіцирувати. Ні.
То ось дивись. Ось отак робиш. Ось роби, Мирик.
То він в сумці.
Воно тоді якраз нормально вже буде.
Подожди, він в сумці. Нахромлюватися чи як?
Да, зразу на хромлю.
Кого?
Мирик.
Нахромив.
І краще б ти того трохи гостріше зробив.
А тепер що, вже плохо?
А в мене ось воно.
Мені ж треба було робити. Напитися ж.
Та уже хай буде, Мирик. А тепер дивись ось.
А, це півка.
Просто так як воно в шкурці, то.
Йо-моє.
Ай, камера упала. Ну нічого, це буде у відео.
Так просто надрізати чи як?
Просто
Щоб шкурку.
надрізи там роби,
Щоб збити шкурку чи як?
щоб просто воно. Тоді як вовко на вогні, то.
Щоб був. Щоб прожарувати.
Ось дивись. Просто такого бери, ріж собі ось.
А то я так.
Та й усьо. Та опять, та що з цією камерою не так? <laughs> Ай, буду, значить, в руках держати.
А ні, так не удобно. Так все.
І так. Я вже починаю тут.
Я вже закінчив.
Що таке?
Прям вогонь теж.
Ну, я ось такого прям в вогні держав.
А не перегорить палка.
Ну, як бачиш, я навіть зиму продержав.
Прям на краю треба ще.
Та як зробиш, так і буде.
Так.
Все, Мерик, тушим багаття.
Все, прощай, історія.
Та ми ще сюди на раз повернемося. Я так на це сподіваюсь. Та сильніше давай. А ну подожди. А, уже все.
А ну ще пепсі є.
Та пепсі не, ну якщо то замутаю трохи прикидаємо ще. А, ну це вже поза кадром ми його прикидаємо там. Щоб воно не так диміло.
А, я поки пепсі переліз половину.
Та ось диви, Мирик. Я ось отакого його. Що? А.
Піна, блядь. Пінка пішла. Як бджола якась.
Я ось його замутаю трохи прикидав, як минулого року. Щоб воно не пішов то нікуди. Ми його і так тут відділ від остального.
Я би шала. Ну, ще дим іде.
Та він то йде, ну це із більш грубших оце ж дров, які тут болти, які минулого року ще й не догорів. Та воно, мені здається, вже нікуди не дойде тут.
Що таки виходимо, тільки, блядь, пожар. <laughs> І таки їдуть, ті пожарні машини.
Накаркай, Мирик.
Пожарні машини. Ми такі, ми не при ділах.
Та все. О. Все. Тепер уже точно даже диму нема.
Все по домам.
Ага. Ну все, народ. На цьому відео вже закінчується. Всім дякую за перегляд, всім пока. Мирик.